А ви пам'ятаєте модову збірку, по якій я робив відос?
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Та там, де ми з модами, блять, грали. І в тому відео я вам поставив ціль зібрати трошечки лайків.
Третьої особи. Тому давайте домовлятися п'ятдесят лайків, і я викладаю наступну серію.
Ну а ви вирішили прикольнутися, мало того, що зібрали щось типу сто шістдесят лайків, так ще й тисячу переглядів. Я вас зрозумів, панове. Відос вам зайшов, тому умови ті ж самі. З вас п'ятдесят лайків, а я якомога швидше роблю новий відос з цього циклу. Правда, формат трошки зміниться, адже тепер весь геймплей, чи майже весь, буде проходити на твічі, а вже тут, на ютубі, ви будете бачити результат. Тому цікаво подивитися наживо, прошу на твіч. Якщо не встигли, на ютубі вийде відос. Хух, на чому ми там закінчили? Ах так, ми пройшли бронзову еру і почали стімпанк. Але як почали, так і закінчили, бо шо, бо вайп. Ми, правда, встигли відзняти цю серію і частково відмонтували, або я так хотів про це думати, але вайп, тому починаємо все спочатку. До речі, все ж таки невелику частину контенту я вам покажу з минулого вайпу, бо було б злочином вам не показати. Що, що за... Чекайте, чекайте на тіпов, чекайте тіпов.
То це.
Ну, тут музику грають, ну. Трошки введу вас в екскурс подій. Це тіпи, точніше, адміни з тіпами, вони знали, що ми знімаємо серію по Майнстару і вирішили ось так от нас привітати під кінець серії. Вони зібралися всі купою, взяли музикальні інструменти і ось прийшли до нас. Отака от лампова історія.
О, клас.
О, тіп, е, е, що тіп робить? <laughs> Своя цю, типу, атмосфера з цією. Що ж, з минулої частини мало чого змінилося. Ліхтарик, Хелсемол і Свекіл разом починають виживати в новому вайпі на технічному сервері. Е, чо? Свекіл ушов? Ну, так, він раніше трохи почав грати і на той момент почав проходити стімпанк, тому він поділився трошки речами для комфортної гри, і вже тут, на вершині гори, ми почали проходження квестів разом з Хелсемол. До речі, про цю гору. Хочу вам її репрезентувати та плани і ідеї, пов'язані з нею. Ви, до речі, можете в коментарях щось своє додати. Це ось така прірва, яка охайно розмістилася рівно по центру гори, яка ще й до того усаджена вишневими деревами.
А ви знаєте мої схиблені думки на падаючих листях, а вони до того ще й рожеві.
Так от, саме в цій прірві ми й будемо жити. В голові ось якась така ідея.
Це будуть в якомусь сенсі блоки, різні поверхи і відділи з різними механізмами, і вони будуть між собою з'єднані якимись чудернацькими переходами під стінкою гори або навпростець рівно над прірвою. А тепер рівно через три хвилини і дев'ятнадцять секунд я дозволю перейти до основної частини – квести. З минулого відео майже нічого не змінилося, все стандартно. Швиденько пройдусь по тому, що було в минулому відео, та зупинюсь більш детальніше на новому, бо зміни в геймплеї стали суттєвими. А покажи квестбук. А, ну ось так він виглядає. Тобто це бронзова епоха. От вона так і називається. Тут квестики по бронзовій епохі. До речі, трошки помінялись, але по факту лишилося як з минулого разу те, що було. І тут. От. І далі стімпанк іде. Тут так і написано стімпанк. От, от така от. Потім іде низька напруга теж по квестикам. Потім от таке от що-то стрьомне таке от. Потім от таке якесь таке. Тут от квантова броня вже, кстати. А, тут даже на місяць полетіть, на Марс можна. І е, остання божевільна напруга. Такі штуки, які крафтяться страшно. От. Вас познайомлять з тим, про що збірка, як приватить та додавати друзів в регіон, та трошечки про інші квести, які допоможуть вам розвиватися. Далі геймплей. По класиці верстак та пічка, залізо та залізні інструменти, і вже тут нас вже зустрічає щось нове та цікаве, а саме залізний молот, який копає три на три. Вони можуть бути будь-якими, але суть лишається та ж. Та найцікавіше – геологічний молоточок. А, вугільна руда знайдена в цій області. Ух ти, прикольно зроблено, кстати. Я, кстати, хотів подивитися. Тут необична тема є. А, о, диви, тут діаманти є. Оце все, що зверху, це означає, що і знизу такі будуть руди, да? Якщо я нажму. Да, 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 є поклади діамантів у нас під цим. Це круто чи ні? Це круто чи ні?
Тому що це означає, що там знизу діамант.
Да, і буквально знизу діаманти. У тебе в інвентарі з'явився геологічний молоток. Ти правим кнопкою миші по землі тикаєш, і тобі показує, що в цій області за руди. Тобто поклади руд які саме.
А лол.
Да, да, от я про це тобі кажу. І оці всі штучки, які зверху, от у нас тут, наприклад, що це? От у нас отут моназит семпл є, і якщо я правою кнопкою миші бахну, і монацитова руда, вона тут є. Отака от тема. Цікаво. В світі почали спавнитися зразки руд. Це такі індикатори того, що під землею щось є. А самі руди тепер генеруються не рандомно, а кластерами. Тобто їх знайти складніше, але навіть однієї жили тобі може вистачити на довгий період. Аля привіт Гректечу. А тепер ще й додатково згадуємо про молоти, які копають три на три, і отримуємо кайф від копання руд. Бля, такий кайфарик, коли куча різної руди, і ти все це кайфарик. Да, є в цьому прикол, але не кайфарик, коли у тебе М Е системи немає, і ти приходиш, і в тебе просто купа скринь, і хочеться все додому утащити.
Я не знаю, у мене, коли мама грає, де от в Хелсемол така ж сама тема, їй складно щось викидувати, ну для неї це все, це абзац, для неї це просто смертний гріх буквально. Все додому. І один фіг воно буде в скрині мертвим грузом валятися, а вдруг пригодиться. Тому крафтим рюкзачок, піхаємо все в нього і тащим на базу, де вже крафтим ефективнішу залізну пічку, яка мало того, що швидше звичайної, так ще й у собі зберігає досвід, який можна витягти по одному кліку. А далі класика. Наковальня, яка разом з жителем дає йому професію, на ній ми дробимо олово та мідь, отримуємо пил, який, якщо змішати у правильних пропорціях, отримуємо бронзу, плавимо в пічці і вуаля, ваш перший злиток. Тепер вже офіційно ви в бронзовій епосі. Дещо новеньке в квестах. Мало того, що їх цікаво проходити, так ще й вони намагаються бути пізнавальними, бо в кожній ері є своя примітка. От, наприклад, про бронзу. Бронза – це перший штучний металевий сплав, який люди почали широко використовувати і бла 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 бла. Не буду душніти, кому цікаво, зайде далі почитає, що там. А тепер, отримавши такий цінний ресурс, прямуємо в сторону перших парових механізмів. Для цього робимо шамотну суміш з цегляного пилу, бокситового пилу та глини. До речі, глина. Тут є такий, ну, <laughs> цікавий квест, який тебе змушує викопати дві тисячі сорок вісім глини. Він не обов'язковий, але Хелсемол бісило, що вона не бачить галочки, тому в студію двадцять хвилин із життя Хелсемол.
Так, а що її копати там? Дві тисячі. Ладно. Запис буде просто, типу, трьохгодинний запис того, як я копаю глину. Є. Є.
<laughs> Дивись. Як тільки в нас є ці три компоненти, робимо шамотну суміш, виплавляємо її та отримуємо цеглу, а вже з неї цегляні блоки. Додаємо до цього всього мідних пластин, наш перший бак і отримуємо бойлер. З тих же бронзових пластин робимо собі ключик, такий або такий. А то чо, думав, тут просто кубики? А ні, ще й гайки стандарту ем вісім прийдеться покрутити. Ну, або майже, бо якось кудись пар та інші около рідини треба передавати, тому там, де гаєчний ключ, там і труби, а де труби, там і інші механізми. Крафтимо основу всіх механізмів, бронзовий корпус механізмів, аж з нього <clears throat> бронзовий водяний насос, бронзовий подрібнювач, бронзовий змішувач і бронзова піч. Поки все. На цьому завершимо в кількості всяких околотехнологічних штучок. Хоча ще є одна тема, яку Рол п'ятдесят чотири дуже любить, а саме коксова піч. Так, так, ми в курсі, що то не той кокс і що не треба нюхати всякі порошки, які зустрічаються по ходу квестлайну, та й не сильно хотілось.
Ладно, збрехав, хотілось. Стільки багато всього назбиралося в кишенях, тому час почати накидувати скелет майбутньої бази. Саме тут буде основний поверх, щонайменше зараз, поки механізмів не стане ще більше в майбутньому. Це такий собі промисловий цех, а трошки правіше буде сектор, в якому будуть зберігатися наші ресурси. Іншими словами, це складське приміщення. Оформити на перший час вирішив з простих, але доволі лаконічних для цієї епохи блоків, а саме з глибосланцевої цегли. І починаємо розміщати механізми та подавати на них воду та пар. До речі, деякі фічі з трубами для мене стали відкриттями. А я можу в один блок дві труби класти? Такі? Отакі однакові, да? Мені здається, ти мене десь не робиш. Колір зміни. Типу мені сюди в трубу зайти і як? Як колір змінити в плані? Просто покрасити її в інший колір? Так, це звучить цікаво. Просто трубу зробити, да, іншого кольору. Так, труба іншого кольору, ну поки що, напевно, рожева буде. А, ніхуя. А що, так не буде? Не, не можна зробити сразу? Чи треба... Отак от можна сразу зробити? А, блядь, я тільки що барвників їбав. А що це за нелогічний крафт? Тобто мене наїбало щойно на два барвника? Охуєнно, спасибо. А ну. Прикинь, реально. Прикинь. Ти бачив таке, Лідок? Я в шокі. Лідок, ти бачив таке? Ти що? Так, тобто ця труба буде віддавати пар, а ця штука буде забирати воду. Класно придумав. Блін, Лідок. Що б я робив без тебе? Я все правильно зробив? Чи ще якось можна дуже жорстко оптимізувати цю залупу? А тепер візьму труби і shift ПКМ трубою по насосу. Це типа, щоб сразу підключити? А, отак! Йоу, я у тебе відразу цю тему питав. Я відразу у тебе цю тему питав, як це зробити. Прикинь. Все, дякую, реально круто тепер все. Вообще кайф. Тепер все з'єднуємо, розміщуємо по всім правилам феншуя і завершуємо першу еру. А саме робимо коксове вугілля в коксовій пічці, робимо коксовий пил, змішуємо його з залізним та отримаємо сталевий пил. А вже з нього в сталевій пічці ми виплавляємо нашу першу сталь. Все. Це фінальний квест цієї ери. Відкриваємо для себе трушний стімпанк. На цьому буду завершувати відео. Воно таке місцями швидке і прісне, бо чогось нового мало чого з'явилося з минулого відео, але й цікавих геймплейних змін теж вистачає. Про них, власне, я і розповів. А більш детальний виклад модового проходження цієї ери можете переглянути в минулому відео. Все ж таки, буду з вами прощатися, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І якщо не підписані, підписатися, завітати до мене на стрім та привітатися, або хоча б завітати у наш Discord канал. Всім подякував, а з вами був Ліхтарик.
Ні, ні, лівіше, лівіше, лівіше.
Chicken jockey!
<laughs>
<laughs> Капець. Він згорить щас.
Лох.
Chicken jockey.
Мені, мені не подобається ця ідея. Я не хочу бути в підвалі. <laughs> Тоді треба цукерок накидати, щоб я туди головою вниз залетів. Ні, повір, підвал гарний. А, ти, ти заодно з ним. Угу, дякую. Trust me. Угу. О, а, а, ширяться, ширя... Е! Е! Chicken jockey.
Який жах.
Випусти. Погнали. Та його голими руками, я його голими руками і без броня ще.
А, ой.
Chicken jockey. Емо ще. О! Сука, ти там наколдовав, блядь. Ти там наколдовав, там. <laughs> Ай.